Вірну подругу, чудову людину, завжди веселу і життєрадісну Світлану Житар із села Ганусівка Івано-Франківської області, яка на даний час перебуває в Чехії, сьогодні, 4 червня, із 40-річним ювілеєм щиро вітають вірні друзі Іванна Калин з чоловіком Ігорем та донечкою Ангелінкою, Оксана Вишневська, Галя Вовк з чоловіком Володимиром та Мар'яна Яцук з чоловіком Любомиром і донечкою Камілою. Дорога Світланко, у цей святковий день бажаємо брати від життя все найкраще і отримувати задоволення від кожної миті. Добра тобі та щастя, позитивного настрою, чудового здоров'я, побільше радості, кохання, безлічі сюрпризів та дивовижних відкриттів. Нехай твоє життя буде яскравим, насиченим, наповненим цікавими подіями та грандіозними бажаннями. Залишайся завжди такою ж цілеспрямованою і впевненою в своїх силах, стильною, веселою і життєрадісною. Дуже скучаємо за тобою. Будь щаслива! З днем народження!
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з З днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.